Що є істина? Запитав Пілат у Господа нашого Ісуса Христа. І Господь йому нічого не відповідає. Чому? Тому що Слово Боже є істина, Свята Троїця є істина. І щоб пізнати, що є істина, треба жити по-християнськи, треба жити духовно. Істина є хто? По-перше, це сам Создатель, сама особистість. Бог є любов, любов є істина. От. А любов, вона не гнівається, вона не шукає свого, вона не дратується, вона не надимається, вона всьому вірить, все переносить, всього сподівається, ніколи не перестає. Вона милосердствує. Ось такий треба мати духовний настрій, щоб пізнавати, що таке є істина. Мати глибоке покаяння, щоб поєднатися з істиною, з Творцом Вселенної. От. І необхідно при цьому причащатися святих Христових тайн. Звісно, тоді ще не було засновано християнської церкви, вона була заснована на 50-й день після Воскресіння Господнього. І язичник Пілат, який жив в поклоненні мирським кумірам, жив в розкоші, він поклонявся язичським богам, які є біси. От, мав дуже вузький кругозір, от, і особо не відрізнявся і інтелектом, то йому зрозуміти, що таке є істина, хто є істина, практично було на той час неможливо. І через що Господь йому нічого не відповів, тому як пояснювати язичнику такі глибокі речі було без смисла. От, ми з вами після іскуплення нас від вічної смерті знаємо, що є істина, хто є істина. Це сам Создатель, Господь наш Ісус Христос. Він є істина. Він так і каже до апостолів: «Я є шлях і істина, і життя». От, і ніхто не може прийти до Отця, тобто спастися, як тільки через Господа нашого Ісуса Христа. І нема іншого імені під небом, каже святий апостол, яким надлежить нам спастися. Тільки ми можемо спастися Христом, приймаючи Христа в своє серце вірою і, звісно, причащаючись на Божественній літургії Його тілом і кров'ю. Нам треба пропітатися тілом і кров'ю Спасителя, щоб бути отцовськими дітьми. І тоді ми пізнаємо істину, і сказано, і істина зробить нас вільними.